Зима вже йде від нас, а наостанок подарувала сніг. Так і хочеться влаштуватися ближче до тепла, обкластися подушками та теплими пухнастими котиками, взяти смаколики та каву і, звісно, поринути у цікаві книжкові світи. Особливо, коли ти дитина чи підліток і саме сидиш і мучишся питанням, що ж таке цікавенне почитати у зимовий вечір. Щось таке захоплююче-захоплююче, щоб можна було так зануритися у історію, і от неможливо б було, і не хотілося б відірватися від неї. Батьки тобі читати забороняють, кажуть, облиш, да посиди вже врешті у смартфоні. А ти такий, ні, мені тут цікавіше. І навіть читаєте під ковдру, щоб батьки не спіймали. Ну, прямо як Гаррі Поттер, якому тітка забороняла читати магічні книжки. До речі, можна ж піти до найближчої бібліотеки, і саме так, як Гаррі Поттер, самому обрати собі книгу, та ще й таку, якою хочеться поділитися зі своїми друзями, щоб і вони підняли собі настрій. Адже читати разом веселіше. І саме такими цікавими, навіть трохи містичними і моторошними, але водночас веселими та захоплюючими є книги для дітей відомого українського письменника Андрія Кокотюхи. Адже він створив цілий світ детективних пригод, загадок і таємниць для дітей і підлітків. А написати хорошу детективну історію ой як непросто. Про різні серії його творів для молоді ми сьогодні і поговоримо. І наше знайомство з книгами Андрія Кокотюхи для покоління сучасних тінейджерів ми почнемо з детективної серії «Гімназист», до якої увійшли три книги, об'єднані одним головним персонажем та його пригодами. Назви цих історій дуже символічні і гучно заявляють про себе, тільки послухайте, як вони звучать. «Гімназист і чорна рука» – книга перша. «Гімназист і вогняний змій» – книга друга. «Гімназист і біла ворона» – книга третя. То про що ж розповідають ці історії? Так, перша повість серії «Гімназист і чорна рука» розпочинається історією київського гімназиста Юрка Туряниці. Юрко живе собі звичайним життям, спокійно вчиться у першій зразковій гімназії. І так все буденно йде допоки деяких її учнів не починає шантажувати невідомий, який стверджує, що знає всі їх таємні недобрі вчинки, навіть вже забуті. Адже, як виявляється, у першій зразковій гімназії зразкове все, окрім учнів. Шантажист називає себе чорною рукою і вимагає за своє мовчання гроші, причому не такі вже й малі.
Спочатку жертвам шантажу все це здається просто дурним дитячим жартом однокласників, і вони не поспішають виконувати накази зловмисника, та й вчинків таких вже поганих за собою не відчувають, вважаючи, що мова йде про якісь дрібні шкільні забавки. Та скоро чорна рука наносить перший удар і безжально оприлюднює ганебні таємниці тих, хто не піддався на його погрози. І все летить шкереберть, адже викриття має серйозні наслідки для жертв. Перелякані гімназисти тепер вже по-справжньому бояться погроз і водночас не наважуються зізнатися дорослим у своїх вчинках, тож мають коритися шантажистові. Бо ж свої маленькі таємниці мають усі, і ніхто гадки не має, про який саме його гріх знає злочинець. Вихід всі вбачають лише один – відкупитися від шантажу. Саме через погрози чорної руки починаються небезпечні пригоди гімназиста Юрка Туряниці, який несподівано для себе долучається не лише до пошуків шкільного шантажиста, але й до розслідування справжнього вбивства. Волею долі лише таємний шантажист Чорна рука може знати, хто насправді скоїв цей злочин. І Юрко разом з його друзями-гімназистами та спільно з колишнім слідчим, а нині приватним детективом Назаром Шпигом, занурюються у пригоди, де їм на шляху траплятимуться моторошні покинуті будинки, старі київські двори та лігва озброєних бандитів. Тож у другій книзі «Гімназист і вогняний змій» ми бачимо, що після пригод з Чорною рукою в житті гімназиста Юрка Туряниці таємниці загадок тільки побільшало. Цього разу хтось підпалює історичні будівлі міста, і деякі сліди ведуть до першої зразкової гімназії, яка ризикує взагалі втратити репутацію ще й через справу з наркотиками. Восьмикласник Юрко Туряниця разом з приватним детективом Назаром Шпигом знову беруться до справи. Та чи під силу звичайному гімназистові-тінейджеру випередити злодіїв і врятувати від забуття українську спадщину? У книзі знову багато небезпечних пригод, драматичних подій і, головне, таємниці загадок для справжнього детектива. Настала черга третьої книги цієї серії «Гімназист і біла ворона». Київський гімназист Юрко Туряниця вже взяв участь у розслідуванні справ Чорної руки і Вогняного змія. Але тепер йому протистоїть набагато небезпечніший ворог – невловима біла ворона. Так називає себе лиходійка, яка полює на дітей в інтернеті. Біла ворона вишукує тих, хто не схожий на інших, має якісь сімейні проблеми і затягує їх у свої смертельні тенета. А допомагають їй, зокрема, і учні першої зразкової гімназії. Юрко мусить зупинити білу ворону. І тут уже замало допомоги старого слідчого Назара Шпига. Потрібна людина, яка опанувала віртуальний простір, щоб знешкодити ворога у світі реальному. Тож у команді героїв з'являється нова людина – безстрашна розвідниця Яна Вогник, і розслідування занурюється у віртуальний всесвіт.
Третя книга детективної трилогії не залишить байдужими нікого, ні дітей, ані підлітків, ані дорослих. Ну що ж, сподіваємося, що бажання познайомитися з вищезгаданими книжками тільки зростатиме. А ми тим часом переходимо до наступної серії книг під назвою «Таємниця», яка теж є трилогією. До неї увійшли такі повісті: «Таємниця козацького скарбу», книга перша, «Таємниця зміїної голови», книга друга і «Таємниця підводного човна», книга третя. У першій книзі «Таємниця козацького скарбу» ми знайомимося з новими юними детективами – друзяками-підлітками, кмітливим Данько і спортивним Богданом та їх подругою Галкою з її незвичним домашнім улюбленцем. У пригодах друзі протистоятимуть кільком дорослим злочинцям, а також вуличній ватазі на чолі з Льонькою Гайдамакою. Історія ж сама кружлятиме навколо пошуків справжнього скарбу козацької доби. Йдеться про цілу купу золотих монет і коштовну козацьку булаву. Понад 3 століття велися безуспішні пошуки цього легендарного скарбу. Але лише в наші дні двоє школярів під час літніх канікул випадково наближаються до розгадки його таємниці. І тут перед ними постануть непрості дорослі питання вибору – відступити або ж ризикнути усім і перемогти. Друга книга серії «Таємниця зміїної голови» з життя сучасних школярів пропонує ще більше пригод і несподіваних відкриттів. Вона також нагадує нам, що свою країну треба любити і берегти її історичну та культурну спадщину. Адже цього разу сюжет історії розгортається серед мальовничої природи Поділля, де серед гаїв та ланів височить старовинний замок з похмурою історією, лабіринтами підземних печер і високими вежами. Колись у цих краях діяв народний герой Устим Кармелюк. Постать неоднозначна. Вороги, переважно заможне панство, називали його розбійником, а народ щиро вважав героєм-месником. Вважається, що сподвижники Кармелюка заховали у цій місцевості скарб, за легендами діамант небаченої краси. Цей скарб здавна шукали не лише науковці, але, звісно, на нього полювали й різні авантюристи. Та цього разу зловмисники воліють не лише присвоїти собі історичний скарб, але й прибрати до рук увесь замок з усією його спадщиною. Чи вдасться нашим героям Данилові, Богданові, Льонці та їх новим друзям випередити злодіїв і врятувати замок з усіма його скарбами та таємницями? Чи зможуть вони розгадати усі розбійницькі наміри? Про це і все інше дізнаєтеся, прочитавши цю захоплюючу історію.
Дійшла черга і третьої книги серії, у якій на читачів несподівано чекають підводні пригоди. Адже події таємниці підводного човна будуть пов'язані із загадковою бухтою, де майже 100 років тому був затоплений один з перших підводних човнів українського Чорноморського флоту. На борту підводного човна лишився справжній скарб, що може розкрити чимало таємниць і змінити уявлення про один із героїчних епізодів нашої історії. Протягом розслідування, до якого долучаються вже знайомі нам київські хлопці Данило і Богдан та їх приятелька Галка з Полтавщини, друзі спробують розв'язати загадку бухти, яку начебто стереже чудовисько, а також викрити тих, хто полює за підводним скарбом, аби заволодіти ним і знищити правдиву історію. Ну а тепер, щоб наш огляд був повним, варто пригадати і пригодницькі книги Андрія Кокотюхи поза серією, представлені такими історіями. Врятуйте Бетмена. Група залізного порядку. Пригода на Геловін. Клуб боягузів. Небезпечна спадщина. Полювання мисливців за привидами. У цих книгах на нас чекають надзвичайні пригоди двох восьмикласників Максима Білана і Дениса Черненка, які до тих пір майже не знали один одного і навіть не віталися. Але несподівані виверти долі призвели до неочікуваного результату. Хлопці такі різні потоваришували. Подальші події ще раз довели незаперечність народної істини. Вірний друг – то найбільший скарб. Ну от, всі згадані книги написані для вже майже дорослих людей, дітей і підлітків середнього і старшого шкільного віку. Як вже зазначалося, ці історії цілком можуть зацікавити й дорослих. Книги Андрія Кокотюхи – це справжня літературна знахідка для кмітливих підлітків і дітей, які люблять пригоди й таємниці. Всі вони написані легкою, гарною і природною українською мовою. Герої прописані доволі реалістично, вони говорять і діють як сучасні тінейджери-підлітки, як діяв би будь-хто з нас, логічно і зрозуміло. Подобається, що в книгах для підлітків немає штучного одитячення самої історії та мови. Ну, коли книжкові підлітки говорять і діють, надто наївно, зовсім не відповідно їх віку. Тому книги Андрія Кокотюхи для тінейджерів читати дуже цікаво і приємно, і коли тобі 10, 15 і більше років, бо вони написані як для дорослих вибагливих читачів. Твори Андрія Кокотюхи ви зможете знайти у наших бібліотеках. Чекаємо на вас, шановні друзі! До наступних зустрічей і гарного всім вам читання!